Виконуємо номер тисяча сто п'ятнадцять із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Яке натуральне число записано дробом? Завдання перше – сімдесят десятих, завдання друге – двадцять сім перших і завдання третє – чотириста двадцять дванадцятих. Приступаємо до виконання. Завдання перше – сімдесят десятих. Значення дробу дорівнює частці відділення чисельника дробу на його знаменник. Отже, сімдесят поділимо на десять, це буде сім. Завдання друге – двадцять сім перших. Значення дробу дорівнює частці відділення числа двадцять сім, яке знаходиться у чисельнику дробу, на число один, яке знаходиться у знаменнику дробу. двадцять сім ділимо на один, буде двадцять сім. Завдання третє – чотириста двадцять дванадцятих. Значення дробу дорівнює частці відділення чисельника дробу чотириста двадцять на знаменник дванадцять. чотириста двадцять поділити на дванадцять буде тридцять п'ять. Ми знайшли, яке натуральне число записано дробом сімдесят десятих, двадцять сім перших і чотириста двадцять дванадцятих. Номер тисяча сто п'ятнадцять виконано.